Ми зробити вже, ймовірно, попередні якісь висновки щодо ось цих рішень на дозвіл залишити межі України, виїзду за кордон вікової категорії чоловіків 18-22. Чи повпливали вони якось на мобілізаційні процеси та чи, відповідно, можливо, менше стало долучених за ось цими контрактами 18-24?
Так, вже ж повпливало, звернення стало менше.
Наскільки?
Хлопці, ну точно вам не можу сказати, але це певний відсоток. І
Ну, умовно, це в половину чи там незначна якась кількість, просто для розуміння.
відсотків 30 точно зменшилось, але є то ще інша трохи специфіка, що ми бачимо, що багато хлопців дзвонили нам за кордону, що вони планують повертатися. Ну, це невелика кількість, я вам скажу, там кілька дзвінків у нас було. Ми враховуємо на те, що певний час пройде, люди просто мають ураження того, що Європа – то гарний світ, гарне життя, але не все так гарно там, як розповідають. І певна кількість людей буде повертатися. Але цей контракт все одно працює, хлопці звертаються, ми приймаємо на службу, вже у нас це повні підрозділи, які виконують бойові завдання.